Вітаю! З вами Ірина Дудчик. Сьогодні ми навчимося з вами виплітати ось таку простеньку рибку в техніці паралельного низання. Для роботи нам потрібно бісер двох кольорів. Кольори можна взяти різні за бажанням, які вам подобаються, не обов'язково такі, як на схемі. Проволочка і ножнички. Для виплітання рибки із дрібного бісеру, як у мене, мені знадобилося тридцять сантиметрів проволочки. Для бісеру крупного можна взяти сорок-сорок п'ять сантиметрів, для середнього тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Приступимо до роботи. Виплітати рибку ми розпочинаємо з голови і до хвостика будемо рухатись. Нанизуємо перші дві намистинки червоного кольору і опускаємо їх на серединку проволоки. Далі відразу нанизуємо чотири світло-зелені і через них уже будемо просувати назустріч проволочки. Через чотири зелені ми просуваємо назустріч, затягуємо і відразу рівняємо кінчики проволочки. Це дуже важливо, бо якщо кінчики у нас будуть різного розміру, то може не вистачить з одної сторони нам проволочки. Ось ми порівняли. Якщо різниця в один сантиметр, наприклад, це не страшно. Але якщо один кінець сантиметрів на п'ять коротший, а інший на п'ять довший, то то вже погано. Так, ми маємо перший і другий рядочок. Далі за схемою у нас буде йти рядок з оком. Тому ми нанизуємо три світло-зелені, око і ще одна світло-зелена. Око ми беремо темного кольору, щоб його було добре видно. Наступний рядочок шість світло-зелених намистинок.
Далі за схемкою у нас вже розпочинаються рядочки із темним бісером. Тому уважно слідкуємо за схемкою і нанизуємо зліва направо намистинки в тій послідовності, як на схемі. Одна світла, одна темна, одна світла, одна темна, світла, темна, світла. І так ми будемо плести ось це все тільце до хвостика. Ось ми проплели наше тільце темними і світлими намистинками. Далі у нас хвостик весь із світлих намистинок. Спочатку два рядочки йдуть на зменшення, а потім два розширяються і утворюють хвостик рибки. Рахуємо, скільки намистинок на схемці, і назустріч пронизуємо кожен рядочок. Спочатку шість світлих у нас. Наступний рядочок чотири світлих. Далі рядочок знов шість світлих. І останній рядочок хвостика зараз буде вісім світлих намистинок. Ось наша рибка готова. Знову потрібно закріпити кінчики проволочки. Пронизуємо в кілька петелечок і відрізаємо. Рибка готова. Дякую за увагу. Творіть із задоволенням.